Добрий день, сьогодні отримали телефончик Xiaomi. Не знаємо, яка модель, і плюс людина чекає уже на свій телефончик, бо спішить. І ми розблоковуємо. Як бачите, до Wi-Fi підключилися. Вибираємо сайт Mi.com. Спускаєтеся вниз, вибираєте будь-який значок, наприклад, Xiaomi. Приймаємо і вибираємо «Увійти». Перший варіант, бачите, не працює. Повертаємося назад. Вибираємо YouTube. Знову вибираємо YouTube. Довідка. Пишемо Морзе. Ще раз пишемо. Немає відео. Ми щось дуже багато написали всього підряд. Попробуємо написати YouTube. Або, наприклад, Android. Бачите, є відео. Вибираємо відео з YouTube. Поділитися. Збільшуємо легенько і між поділитися і посиланням вибираємо надіслати. Є Chrome. Використовуємо без облікового запису. Вернуло нас назад, нічого страшного, ще раз натискаємо.
Turn on computers and phones.
З першого разу
This can help hide videos potentially mature content, but note that filters might not be 100% accurate.
може не получитися.
Now we'll show you how to do.
Знову вибираємо Chrome і тепер заходимо на сайт БК Smartphone.
Вибираємо 10 пункт, війти в налаштування, версія програмного забезпечення, і це Redmi Note 12S. Шукаємо додаткові налаштування і тут ви знайдете другий простір. Створюємо. Продовжити. Використовуємо як ярлик, пропускаємо пароль. Ось таким простеньким способом ми розблокували телефончик. Перезавантажуємо. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Телефончик трошки підвис, нічого страшного. Заходимо про телефон, вибираємо скидання налаштувань і йдемо віддавати телефончик нашому клієнту, який чекає. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. До побачення!